Серцем єдиним ми Україна. Черговий етап конкурсу юних талантів відбувся на Прикарпатті. Цього разу його учасниками стали понад 4000 дітей. Чим вони тепер дивували журі, дивіться далі.
Вшанувати захисників через мистецтво – головна мета прикарпатського конкурсу «Серцем єдиним - ми Україна».
Вони створюють авторські пісні, вони створюють авторські твори, вірші, і це, власне, демонструють. Це є любов до України. Сьогодні дуже важливо працювати з молоддю, бо те, що ми вкладемо в наших дітей, те ми й отримаємо. Виховувати національно-патріотичну молодь, розвивати таланти наших дітей. Наші діти – це є посли миру, це амбасадори.
Школярі з Делятина участь в цьому конкурсі беруть не вперше. Склад команди незмінний, а от свій виступ підлітки трохи удосконалили.
Цей конкурс для нас, в першу чергу, це про цінності. Це про цінності, ті, які передали нам наші предки, наші воїни. Ми довго шукали слова, але вони дуже особливими. І найважче для нас, і найважливіше, щоб нас журі зрозуміло. Для мене, як для вчителя, історія найважливіше, щоб ми історію не просто вчили, щоб ми її розуміли, прожили. І оту героїчну боротьбу насправді завжди вона нас вела вперед.
Батьки більшості з цих підлітків нині на фронті. Їх діти вирішили підтримати своєю виставою.
Мій персонаж – це дівчина військова, яка також зображає силу наших українських жінок. І цей виступ я хотіла присвятити саме своєму татові, також батькам учасників команди. Знімали для тата, щоб подивився потім, знав. Дуже пишається.
Дуже сильно боявся сцени, а цей конкурс мені допоміг, ну, менше боятися. Він надихає більшість других, він дає відволіктися від цього всього. Дуже багато було учасників, і кожен хоче себе показати. І він дав, ну, мені здається, більш отакі самі учасники відволіклися від цього, що зараз відбувається у нас, і ті, хто дивились.
А ще на сцені діти співали і танцювали.
Ми приготували про нашого загиблого воїна Романа Хопту. Він старшим братом був нашої подружки, колишньої учениці. Ну, це трошки був такий важкий проект, адже воїн, і ми всі його знали, ми його шануємо.
Колись нас буде роки, але вас, ви мої сини.
Фінальний гала-концерт «Серцем єдиним - ми Україна» запланований на 24 травня. Його переможці отримують путівки на відпочинок у Європу, а ще грошові сертифікати.